На даний час в call-центрі працює у нас 10 операторів, які надають консультацію споживачам. Багато інформації ви можете отримати, зателефонувавши з 8 до 5 години, надати показники лічильники. Дуже просимо наших споживачів передавати показники з 25 числа по останній день місяця, не на початку місяця, а, будь ласка, в кінці місяця, тому що показнички ми вносимо до першого числа. Також ви можете дізнатися про стан розрахунків, зателефонувавши до нас, замовити повірочку лічильників. Передати показнички також ви можете зареєструватися в чат-боті. Також дуже просимо, якщо вам в паперовому виді не потрібні ваші квитанції, ви можете зареєструватися в особистому кабінеті, поставити галочку про відмову отримання квитанції в паперовому виді, і ви будете отримувати на електронну пошту. Передати показнички ви можете впродовж дня з 25 числа по кінець місяця з 8 до 15 години операторам. Також після 15 години у нас автоматично включається автовідповідач, і ви можете також надиктувати туди показнички. Зареєструватися можете в особистому кабінеті, на платформі ЖКХ, в чат-боті Telegram, також передавати показнички і звіряти ваші рахуночки. Зателефонувати до call-центру ви можете за номерами, вказаними на екрані.
Водопостачання міста Полтава здійснюється із 5 водозаборів. Перший водозабор розміщений по вулиці Панянка, 19, другий водозабор в мікрорайоні Левада, третій в селищі Вороніна, четвертий в селищі Абазовка і п'ятий в селищі Петрівка. Тим самим забезпечуючи цілодобове водопостачання мешканців Полтава. Керує водозаборами безпосередньо диспетчер із диспетчерського пункту і збільшуючи, зменшуючи оберти двигунів на самих водозаборах за допомогою віддаленого керування, тим самим підтримується оптимальний тиск в мережах водопостачання. До багатоповерхової забудови тиск в залежності від поверху цих будинків, тиск води підтримується від 3 до 5 атмосфер. Для оперативного керування диспетчер має інформацію, яка виводиться на монітор по кожному водозабору. В даний час тут інформація виведена із водозаборного майданчика номер 1, де він має інформацію, яка працює свердловина, який рівень води в резервуарах, які насоси працюють. Якщо ми переключимося на водозабір номер 2, він має подібну схему, тільки на даний тут один резервуар, Одна свердловина працює в даний час, включено два насоса. Так само ми маємо інформацію по витраті води, по тиску води для забезпечення оптимального режиму подачі води в місто. Основні функції диспетчерської – це контроль за оптимальним тиском води в мережах водопостачання, приймання заявок на ліквідацію аварій та пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення та контроль за виконанням аварійних робіт аварійними бригадами. Аварійно-диспетчерська служба працює цілодобово. Прохання до мешканців: якщо ви стали свідками витоку води, звертатися до аварійної диспетчерської служби для того, щоб ми могли в найкоротший термін реагувати на дану ситуацію. Телефонні номери аварійно-диспетчерської служби будуть вказані на екрані. Шевченка 100А така заявочка є, бригаді передана, в найкоротший час вона під'їде для виконання ремонтних робіт. Будуть. Будь ласка. Заявки, що надходять до аварійно-диспетчерської служби, фіксуються в журналі реєстрації та потім передаються до аварійних бригад для їх виконання.